І ще я що хотів вам показати, це золоту монету Томас. Це у нас 100 гривень 2019 року. Зверніть увагу на цю монету, тому що вона за останній період так достатньо сильно виросла в ціні. І якщо там ви бачите їх по ціні менше 150 тисяч, то я думаю, що потрібно звернути увагу і придбати, якщо вони в ідеальному стані збереження, тому що вже їх продають від 150 тисяч і вище. Цю ми на сайті Монітекс вже поставили, я поставив ціну 159 тисяч гривень. Ну, в кого є персональна знижка, там мінус 3%, то це буде дешевше. А так вже там 55, 50, 56, 7, ну 156, 157 тисяч гривень вже в інтернеті так їх виставляють. І є ймовірність, що ця монета вона буде коштувати до 4 тисяч доларів, так як і коштують малотиражні зараз монети.